Ранок в Карпатах.
Він був дуже такий трошки впертий, я б так і сказала.
Він був активний, не можна сказати, що він був слухняний. Як всі хлопці, любив там іграшки, солдати, якісь активність, комп'ютерні ігри. Дуже полюбляв комп'ютерні ігри.
В принципі, в житті був перфекціоніст. Ось. І на роботі він також дуже любив, щоб все було так, як потрібно.
І що Богдан, що Денис. Вони два таких спокійних, їх, ну, нічого не видно, тобто не виступають, там, не пригають, не взриваються.
Правдолюб. Він дуже любив правду і справедливість. І тому якісь ситуації, де треба було когось захистити, відстояти.
Точно ніколи б не пройшов повз те, як одна людина ображає іншу. В нього був дуже розвинене відчуття справедливості.
Він хотів бути військовим одного часу.
Вони ж першими визвали з Денисом на позиції. Все одно він би не всидів вдома, він по-любому пішов би.
Більш рвався, ну, туди, на передову, тільки прикордонники, тільки назад.
Доїхали тільки до позиції, їх одразу привітали. Перший обстріл був мінометний. Ну, кацапи привітали нас з ротації, ми поняли, де ми, що ми не на курорт приїхали. Приїхали на схід, в пункт постійної дислокації, от, і почали заступати на позиції. В 7 ранку три пакета градів, це 120 по позиції по їхній, де були хлопці. Там були 6 десантників і наших два, Денис і Богдан прикордонника. І тоді пішла жива сила, десь около сотні, а десь більше сотні. Це живої сили, і виїзд бронегрупи. І бій тривав десь до 10 ранку. Не вийшло у кацапів зайняти позиції, не зайшли вони туди. Відкатились назад, відео тоді дивились, десь 30, не більше. Тобто десь 70 наші положили.
Він тоді написав, що тримаємо позиції, зв'язку нема. Кажу, так у вас, може, Starlink є. Він сказав в рифму і все.
Тобто на таких героях і тримається і Україна, і наша незалежність.